Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на копі. Виїхав тут таке місце через цю посадку, через тополі. Є вон там місце, там були поселення Київської Русі. Я перейшов сюди, тут поле тільки розпахали, дивіться, от яка полянка, от яка полянка гарна. І, друзі, дивіться. Ох, знайшов я кресало. Вперше таке знаходжу. Це, мабуть, по Київській Русі кресало, або вже середньовіччя пізнє, 1500, приблизно так роки. Взагалі супер, піщало так класно, з глибини взяв. От, зачот, друзі, зачот. Побіжу далі. Друзі, вийшов на гірочку таку, на такий пагорб. Дивіться, я не знаю, чи це з кістки, чи це з дерева. Ножик складний був, бачите, всередині залізо. А це у нас, ну, схоже дуже на кістку, але я не буду точно говорити. Тверде, тверде взагалі. Друзі, такий ножик, клас. Вперше таки знаходжу. Можливо, якось вдома розмусолю трішки. Побачимо. От, ну, піду далі. Фух, пройшов я вже, друзі, хвилин десь 40. Перейшов трішки на інше місце. Вон той бугор. Зараз туди теж піду. Думаю, трішки пройдусь, тут наче підвищення таке. Друзі, дивіться, як блистонуло, блін, думав золото. Знаєте, розмір 5 рублів царських. І вона як заблистіла, йо-моє. Ну, <laughs> нічого, сподіваюсь, своє золото знайду. 53-й рік. Я не пам'ятаю, чи рідкий, чи не рідкий. Ну, нічого страшного. Буду продовжувати шукати. Сподіваюсь, ще щось цікаве знайду. Ой, була в мене знахідка. Переходив вже тут дуже багато. Тут вийшов на центр, друзі, і дивіться, хтось йшов, йшов. Прямо в ступаку його знайшов. Точно не знаю, чи це накладка, не накладка, але схоже на накладку Київська Русь, там, ну, це частинка з неї. Схоже бачив в інтернеті. От, дуже, дуже прикольно, блін. Зараз буду тут вибивати просто. Вон також йшов, слід пішов. І отак люди ходять. Ну, так добре, що ходять, щось знаходиться. Добре, піду далі. Вже он сіло сонце, вийшов місяць. Гарний.
І, друзі, випала знахідка. Там я цю нашивку взяв. Тут в мене випало от таке. Чи з браслета, чи з чого воно. Вон трішки якийсь рельєф є. Так, зараз погано видно. Вон чуть-чуть є рельєф такий. І бронза. І бронза, стара бронза. Можливо, щось було, вже показую хоч якісь знахідки, щоб відео випустити. От. Ну, щось цікаве. Побіжу далі, вже сонце сідає, думаю, хвилин 20 і все, до машини. Фух, вже втомився, думав, буду їхати додому, але не тут то було. Дивіться, знайшов тільки що. Це, скоріш за все, від шпильки. Від шпильки застіжка така. Ранній залізний вік, друзі. Таке вже знаходив, схоже. А це якесь маленьке взагалі. Але, блін, взагалі бомба. Я навіть вже не сподівався, що знайду. І причому таке здорове, по суті, і по вибитому полю. Зачот. От. Побачимо, можливо, ще останнє. О, вже впало. Вже впало, але нічого не згублю. Скоро буду до машини йти. Вже потемніло. Можливо, остання вже знахідка побачу. Якщо буде щось, обов'язково вам запишу. Піду далі, коротше. Тут побігаю ще трішки, да і все. От, друзі, був сигнал тільки що. Вже темно-темно, коротше. Треба додому йти. Точніше їхати. Дивіться, сережка попалась мені. Класна, класна сережка. Трішки поломана, но сережка. Все, точно вже додому. Вже остання знахідка і все. Друзі, буду їхати. Краще наступного разу раніше приїду. І тут ще пошукаю вам, покажу знахідки. Так що, я думаю, вже далі буде результат пошуку.